Всім добрий ранок! Хочу з вами поділитися необичним таким, ну для мене таким трошечки необичним способом обичної яєшні. На хорошо розігріту сковородочку, на олійці. Вогонь такий середній. Ріжу одну невеличку цибулинку. Міленько. А хто дуже любить цибульку, не треба міленько. Ріжте так, як, як соломкою. Цибульку нарізали і жаримо до прозрачності. Я роблю яєш, яєшню на двох чоловік. Бекончик нарізала, тепер помидори кубиком також нарізаю. На цьому етапі, якщо хто не любить бекончик, можна додати сосиску, ковбаску, охотничу ковбаску. Бекончик стане золотистіший, добавлю потім помидорчик. Так, добавляю помидорчик порізаний. Нарізаю бекон отаким кубиком. Тепер на цьому етапі можна трошечки нам посолити помідорчики з бекончиком трошечки. Я добавлю е, сухого чесничку, небагато, десь третя частина чайної ложки, і мелений перчик. Тепер оце перемішала і додаю оці нарізані скибочки хліба. Тут чотири кусочки. Дамо трошечки, трошечки, як би йому схватитися, під, підрумянить яйця. Чотири штуки. Посолю, поперчу, перемішаю. Я додаю чотири просто перемішаних яйця. Розрівнюю. Можна трошки якби перемішати. Роблю огонь по мінімуму. Кусочок сиру потерти на мілкій терці. Тут десь грам тридцять, не більше. Сир посипаю. Петрушечка. І отако її. Тепер трошечки додаємо останній штрих. Це у нас зелень, яка у кого є, як піца, щоб було. Закриваємо і минутки дві. І далі хочете ділити, хочете зразу його викладаєте як піцу. Я буду тако ділити, у мене на дві людини. Яєчня з помідорами, з беконом, з хлібом, з сиром та зеленню готова. Не знаю, як назвати. У мене це в моїй сім'ї яєчня.